Хворіють діти, гинуть риба та птиця, втікають бджоли. Екологічним лихом ситуацію в Отинії та прилеглих селах називають місцеві мешканці. У своїй біді звинувачують орендарів землі. Кажуть, як тільки ті починають обробляти поля хімікатами, жити стає нестерпно. Люди не раз кликали сільськогосподарських підприємців до діалогу, однак безрезультатно. І ось нарешті спільна зустріч відбулася. Покликали туди і наших журналістів.
Все порожнє, все.
Сім'я пані Марії вже майже півстоліття займається бджільництвом. Жінка каже, вперше за цей час на її пасіці усі вулики порожні.
На зиму я погодувала їх і все. Вони повтікали.
Пані Марія каже, поруч її оселі поля орендарів ПСП «Оскар». Переконана, ті обробляють землю концентрованими хімікатами, тому усі її 16 бджолиних сімей втекли.
Обробила тою отрутою їхнім, тим ядом. Я звернулася до голови спілки області бджолярів, і він мені зразу сказав, що так і так, вам обробляли поле. Я кажу, так. Отруїли їх, та все.
Місцеві кажуть, знаходять десятки мертвих птахів, у водоймах гине риба, а воду із криниць вже й пити бояться.
Здихають лелеки, бджоли гинуть і так далі. Це шкідливо для людей. Уявіть собі, що такої водички поп'є вагітна мама, які симптоми можуть появитися.
Та й це ще не все, переконують отинійці, кажуть, саме техніка підприємства знищила дорогу та руйнує газову трубу. Пані Оксана рахує збитки. Певна, через роботу сільськогосподарського підприємства загинули усі декоративні дерева, які вона вирощує.
У мене всі декоративні ексклюзивні дерева попропадали. Дочка вже вибралася з хати, бо вона каже, не можу терпіти вже тим полям, тим всім.
Мами кажуть, як тільки починається весна, хоч бери й виїжджай з Отинії, бо жити поруч полів ПСП «Оскар» неможливо. Вже відчули всю небезпеку господарювання орендарів на собі.
Тільки починається кроплення, буквально другий, третій день в мене в дітей починається діарея, понос, температура, горло.
У мене температура в дітей 37,7. Поліклініки забиті дітьми, пройти неможливо.
Цілий тиждень дитині було погано, ригала, поносила і аж попала в лікарню, інфекційну лікарню. І дуже довго дитину і капали.
Ви маєте яке фізичне, моральне, юридичне, хто вам дозволяє кропити в білий день, коли йде страшне випаровування цього вашого тріла?
Щоб висловити своє невдоволення та дізнатися, чим же скроплюють поля, місцеві кликали керівників підприємства «Оскар» уже не один раз, та й ті так і не з'являлися. Ба більше, люди приходили до них, щоб дізнатися назву шкідливої речовини і взяти її на аналіз. Та у відповідь тільки супротив та нецензурна лексика від охоронців.
З народом ніяких шуток таких шуткувати не можна.
Підприємство «Оскар» орендує в Отинії та довкола понад 500 гектарів землі. Вирощують ріпак та зернові культури, розповідає селищний голова Володимир Кінащук.
Вони позаключали договори з людьми, по-моєму, на 15 років. Виплачують людям орендну плату.
Ну, вони на розвиток села нічого.
Представники фірми «Оскар» обурення людей не розуміють, кажуть, дотримуються усіх норм при використанні хімікатів.
Я розумію, це або заказуха якась.
Переконують, поля скроплюють безпечним препаратом «Біская», розповідає головний агроном орендарів Ігор Івашків.
Біская, діюча речовина тіоклоприд 240 грам на літр. Він дозволений на оприскуванні озимого ріпаку, і він не токсичний для джмелів і не токсичний для бджіл.
Мирослава Вахняк, провідний фахівець фітосанітарної служби на Коломийщині, каже, справді препарат «Біская» сертифікований, безпечний та дозволений в Україні. Однак поля не можна обробляти тільки вночі чи при похмурій безвітряній погоді вдень при температурі не вище як 20 градусів. Про усі кроки своєї роботи фірма «Оскар» повинна перед ними звітувати, однак цього не робить.
Вони повинні дотримуватися норм. Вони не відчитуються, і ми не можемо їх заставити. Я дзвоню кожен тиждень, питаю.
Василь Хома, представник місцевого управління Держпродспоживслужби, каже, щоб довести, що саме через скроплення полів фірмою «Оскар» гине птиця, риба та бджоли, місцевим потрібно мертвих тварин відправляти на аналіз.
Ми виїжджаємо, відбираємо патологічний матеріал і рослини, і відправляємо в лабораторію ветеринарної медицини для постановки діагнозу. Ми за то відповідаємо.
І отинійці, і представники фірми «Оскар», місцеве керівництво та спеціальна комісія з району пообіцяли ще раз зустрітися наприкінці травня, щоб детально вивчити ситуацію. Якщо ж з'ясують, що орендарі справді порушують норми обробляння землі, обіцяють звертатися до поліціянтів та прокуратури.
Якщо будуть далі там порушення будуть або що, і приписи, і там вже буде адміністративне стягнення. Служби, які тут є, всі зрозуміли, розуміють, як що, і думаю, що.
Ну а поки керівництво тільки думає, як вирішити проблему, місцеві витрачають гроші на лікування та намагаються відновити власний бізнес. Як от пані Марія. Жінка ледь стримує сльози, зізнається, пасіка була улюбленою її справою. Тепер збирає гроші з мізерної пенсії, щоб знову придбати бджолині сім'ї. А коштують вони недешево – майже 1000 гривень одна.
Відновлю, буду купляти. Буду купляти, я мушу купляти.
З Отинії Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.